Всім доброго дня. Вчора в мене виникла така ідея пороздумати взагалі над Біблією, да, от над цією книгою, і взагалі з якого вірша вона починається. От, якщо ми відкриємо Біблію і будемо читати спочатку, то перший вірш звучить в книгі Буття 1:1. Написано, що на початку Бог створив небо і землю. І в мене тут виникло питання, я таке зробив таку невеличку, як то кажуть, роздум такий, ну, як кажуть, конспект, можна сказати, на цю тему. І в мене виникло питання, а що саме Бог створив? От що Бог брав для того, щоб створити небо і землю? Чи чим він керувався, якими там речами, там, чи ще щось? І почав шукати інформацію, то кажу, да, роздумати над цим, от, які питання задавати для того, щоб визначитися. І що я знайшов? Що, ну, точніше, це навіть так, що створиться, також буду про це говорити, але спочатку хотів подумати, що означає слово «на початку». Тобто саме цей початок, я так розумію, це якийсь, напевно, должен бути відлік часу. От. І дійсно, початок – це відлік часу, але для того, щоб він почався, треба, щоб хтось його почав. Тобто, ну, чим ми розуміємо, якась є певна точка, да, там точка А, точка Б, то треба, щоб ту точку А хтось поставив, для того, щоб від неї можна було відштовхуватися і далі йти. Так само тут. Тобто, за цей початок треба, щоб хтось його створив. От. І, на мою думку, от, знову ж таки, виникає питання, що, напевно, це Бог, тобто, тому що більше ніяких варіантів немає. Знову ж таки, про Бога поговоримо пізніше, що Бог собою представляє. От. І я от іменно от з першого слова, да, що сказано, що на початку. Тому в мене більше повторюся, да, така, знову ж таки, що це початком це був Бог. Що далі ми читаємо? Це також може вказувати на те, що Бог створив усе з нічого, за допомогою своєї могутньої сили і слова. Знову ж таки, тут, да, от коли вже, ну, цікава інформація, да, от це ж в якійсь мірі це богослов'я, це, да, вивчається все. От, і знову ж таки, за допомогою своєї сили і могутності слова, да, от, знову ж таки, що таке слово, да, що це означає, сила, да, як, от, чи це сам Бог це сила, чи це звідки він десь бере. От, і в богослові називається, от, ну, як, може, неправильно прочитаю, creatio ex nihilo, створення з нічого. От, оце такі терміни. Тобто, виходить, що Бог, коли почав створити все, що ми зараз маємо, то він з нічого це робив. От. Тобто він появився ні з нічого і ні з нічого це все створив. Тобто Бог не використовував ніяких матеріалів, які існували раніше. Бо все, що є, стало існувати лише через нього. Тобто виходить, що і Бог, напевно, був оцим таким матеріалом для того, щоб все створювати. Тобто Він, як кажуть, і творив, і з нього все виникало. І от саме це грецьке слово, да, початок, грецьке слово архе, а з єврейського берешіт. До речі, книга так само називається Берешіт у єврейській мові. Це вживається, да, перше слово, тому що в євреїв кожна книга називається з першого слова, на якій вона пишеться. От. І от значення цього початку, як я казав, це тобто старт якогось певного часу, тобто якісь історії, тобто з якоїсь, так само, да, ми якийсь робимо відлік часу від якоїсь точки. І так само там, от, там кажуть, якщо взяти єврейський календар, кажуть, там 3000 чимось років від створення світу, там, ні, навіть 5000 років, да? Тобто якийсь відлік був часу. От, і знову ж таки, оцей початок, це створив оцей Бог, він від нього відштовхнувся. Звісно, тепер, якщо виходить, що до цього поки не було оцього початку, не було взагалі часу. Тобто, ні простору, нічого не було взагалі. От, ну, якась пустота була, і виходить, що Бог вічний, бо він не має ніякого початку і перебуває поза часом. Але початок також стосується і матеріального світу, який він створив. Точка відліку Божого плану – це початок. Можна розглядати як початок розкриття Божої волі і плану для творіння, включаючи людей. Тобто, ну, бачимо про матеріальну сутність, да, що він так, якщо він все створив, то, звісно, і людина так само була творінням, і з нього створилося все. Символ також духовного оновлення. Тобто, ну, якщо людина дійсно вірить, що є Бог, то вона розуміє, що це може бути якимось новим початком чогось живого, в якому ми знаходимося, тому що ми бачимо, що все, кажуть, росте, люди так само народжуються, тобто якісь є процеси ці всьому. І, от, до речі, якщо ми вернемося знову ж таки до Біблії, да, то у біблійних контексті написано, що вже Євангеліє від Івана, знову ж таки, да, він пише перший розділ, перший вірш, також згадується слово «початок». Тобто, як було і на початку Біблії, от, коли ми, як люди читають, да, спочатку, з першої вірша, так само і Іван написано. Іван пише, що на початку було Слово. От пам'ятаєте, так, коли ми сказали, що коли Бог створив, ну, що він сам саме створив, да, то він використовував свою силу, да, всемогутню силу і Слово. От. І якраз Іван пише в Євангелії, що на початку було Слово. То знову ж таки він вказує на те, що оце було Слово було з Богом, коли воно творилося. І Слово було Бог, і Слово було Богом. Тобто виходить, що для створення нашого такого всесвіту, цього всього, да, що ми обговорюємо, була сила, було Слово все ж таки, яке було також Богом. От, і самий Бог, який був, кажуть, цим, ну, куратором, так сказати, да, цих всіх речей. От.
Звісно, тут мова йде, звісно, якщо християнці, там розуміємо, що мова йде про Христа, тому що прочитати цю розділ, да, ми бачимо, що воно стало тілом, от, і сам Христос був оцим, так, ну, воплотився, тобто да, втілився у людському тілі, тобто Бог, яке було, знову ж таки, не мало початку, так як і Бог, коли все створив, от, він також був там. Це показує те, що дійсно він був Богом. І далі також в Біблії сказано, що початок – це не просто старт матеріального творіння, але й фундаментальна точка, яка вказує на Бога як Творця всього існуючого. Тобто, знову ж таки, що початок – це є Бог цим сам початком. Ну, знову ж таки, да, він нічого не взявся, він нічого не створив. Тобто він сам із себе, так, що створив і давав всьому початок. Тобто, ну, от, наскільки у Бога всі ці речі переплітаються. Також хочу сказати, далі, якщо прочитаємо другий вірш, вже в книги Буття, написано: «Земля ж була порожньою і безжиттєвою, безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води». І тут питання мене виникає таке: Дух Божий. Тобто, якщо ми говоримо, що коли Бог все створив, він брав силу, слово, і тут поясняється Дух Божий. От, можливо, це бути, що Дух Божий це є самим Богом. Адже якщо ми прочитаємо у Євангелії 4:24, то сказано, Іван пише, Бог є дух, і ті, хто поклоняється Богові, поклоняються в духі і правді. Тобто він пояснює, що Бог є самим духом, тобто цим щось нематеріальним. Виходить, що Дух Божий є... Дух Божий – це, як то кажуть, пояснення, чий дух, тобто, та, щоб людина читала, то розуміла, що цей дух є і Богом. Тому я так продумав і зробив такий, наче, як висновок. Це означає, що Бог не має фізичного тіла, як і люди. Тобто, понятно, що Бог не матеріальний, ми його не бачимо, це якесь трансцендентне поняття. От, і він не обмежений матеріальним світом. Тобто він десь поза межами нашого ще бачення і, ну, взагалі, ми не можемо зрозуміти, де він знаходиться. Але можна сказати те, що він вічний, да, от, вездесущий, тому що, як ми розуміємо, що він все бачить, все контролює, все в його владі. От, він, знову ж таки, він має початок всього, і, звісно, що <clears throat> і буде кінець цьому всьому. Всемогутній і незмінний, тобто, ну, по своїй природі він не змінюється так само. Його сутність духовна, і саме через дух людина може мати спілкування з Богом. Тобто, якщо Бог, ми розуміємо, що він поза межами нашого розуміння, то, звісно, ми можемо якось з ним спілкуватися. І тому, по суті, оцим принципом, як кажуть, поклоніння і спілкування з Богом є оця молитва, да, то кажуть, щира духовна молитва, і не лише там якимось формальним, зовнішніми якимись признаками. От, значить, у творінні приймали участь, зробити висновок з цього всього, що процес творіння всього були, так кажуть, знову ж таки, три компоненти. Знову ж таки, да, от, ну, не буду таке поняття Тройця говорити, да, от, але все ж таки, якщо так продумати, то кругом ми бачимо цю символічну важливу цифру 3. От, дух, так як казав, да, оцей самий Бог, який, ну, є початком, слово, яке він казав, та, що а він без нього також нічого не творив, і сила. Тобто ці три компоненти, знову ж таки, показує якесь певне триєдинство. Так само для того, щоб створити щось, треба, наприклад, ідея. Тобто, наприклад, ну, от, якщо ми візьмемо, зробимо якийсь такий приклад, да, наведемо. Для того, щоб створити, ну, наприклад, ми хочемо, у мене виникає ідея, да, от, ну, наприклад, Бог — це ідея, да, в нього виникає ідея, він хоче запустити якийсь процес. Для цього треба спочатку зробити, зрозуміти, що ми саме хочемо робити. От так само і Бог, він зробив якусь певну ідею, що він буде робити, як він буде що створювати. От, землю, тобто, да, це, що ми зараз бачимо, він це запустив цей процес і, як кажуть, робить його модель, будує. Далі нам треба матеріал самий. Да? От, наприклад, в моєму прикладі це в мене вже буде вода. От. А ідея в прикладі в тому, що я хочу цю воду зробити, щоб вона, як водоворот, типу, да? Тобто зробити, щоб вона якесь движення дала цій воді. От. Але для цього, щоб було движення, мені треба, щоб була сила. Тому, по прикладу тому, що от Бог має ідею, як що буде відбуватися, йому треба матеріал, тобто оце слово, він своїм словом все робить, так у нього немає матеріалу, от, і із нічого така, да, то він із самого ж таки себе робить оці всі речі. На даному випадку, якщо так взяти з людської точки зору, то у нас є ідея, така, да, в мене ідея, що я хочу, щоб в мене вода рухалася. В мене ідея, тепер мені треба сама вода, тобто матеріал, знову ж таки, і сила. Тобто мені треба приложити якусь певну силу для того, щоб ця вода могла робити якийсь певний рух якийсь. І своїми руками я цю воду каламучу, тобто, да, і починається так водоворот робиться. Тобто ми бачимо знову ж таки, що знову ж таки три компоненти, і вони всі пов'язані. Тобто, якщо щось одного не буде, то не буде самого водовороту. От так само тут, якщо у Бога була ідея, як створити світ, який ми зараз бачимо, і він знову ж таки використовує матеріал, і так само він приложує оцю силу свою. От в такому розумінні так само я можу пояснити так само оцю тройцю, так само, да, в християнстві, як так не можете зрозуміти. От треба, щоб були якісь три компоненти. Тобто, тобто, ну, Бог не може сам щось робити, йому треба, щоб хтось ще приймав участь у цьому. Як ми бачимо, Біблія про це чітко і ясно говорить, що слово було, да, сила, да, сила Всевишнього. До речі, як ми такий приклад за Марію, да, ми пам'ятаємо, коли народження було, і ангел сказав, що Дух зійде на тебе, тобто Дух, оцей самий, третя частина Бога, ну, як так можна сказати, частина, тобто, ну, одна із частин сутності Бога, на тебе і сила Всевишнього. Знову ж таки, ми бачимо, що дух і сила. Таке ми читаємо, да, що дух, слово і сила, і так само на Марію зійшов оце дух і сила. І, звісно, тоді воплотилося саме слово. От, те, яке Бог мав в собі, він явився в людському тілі. І це слово стало тілом Христом. Ну ось такий, так кажуть, такий роздум на ці речі, на біблійні такі вірші, так кажуть, на ці два вірша. От, і я сьогодні, так кажуть, зробити коротенький такий виступ, що Як на двох речах, то кажу, да, от взяти, вникнути в кожне слово, яке там написано, і що воно себе представляє, тобто як що відбувалося, і таким чином ти смотриш дійсно, що як Бог проявляє себе через Біблію, і що Біблія дає нам інструкцію, така для того, щоб його розуміти, шукати його, і саме через цю книгу поняти сутність його. Дякую тобі за увагу тоді. Все.